Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі Шахи для всіх. Українські шахісти продовжують брати участь в змаганнях, що проводяться по всій земній кулі. І сьогодні ми розпочинаємо розгляд актуальних партій Руслана Пономарьова, які він буквально зараз грає на острові Куба в Гавані в рамках п'ятдесят сьомого меморіалу третього чемпіона світу Хосе Рауля Капабланки. Цьогоріч цей традиційний турнір зібрав шість непоганих гросмейстерів, які грають в два кола з класичним контролем часу. Перед собою ви бачите склад цього змагання і, звісно, наша увага прикута до екс-чемпіона світу українця Руслана Пономарьова. В минулому році Руслану Олеговичу виповнилося сорок років, але він продовжує залишатися дуже міцним шахістом світового рівня і час від часу радує нас своїми виступами. Як і завжди, канал «Шахи для всіх» ставить перед собою максимальну мету – оглянути всі партії Руслана Пономарьова на цьому змаганні. І справа тут навіть не в підвищеній працездатності автора каналу, а в тому, що буквально кожна партія Руслана Пономарьова є дуже цікавою. І огляд поєдинків видатного українського шахіста ми починаємо з першого туру, в якому Руслан Пономарьов грав чорними проти російського гросмейстера Євгенія Романова, котрий з двадцять другого року грає під прапором Норвегії. Отже, де чотири зіграв Романов, у відповідь кінь еф шість, це чотири, е шість, кінь еф три, де п'ять і же три. Білі обирають каталонський початок. Українець дає шах і після слон де два захищає слона пішаком. Слон же два, два нулі. В цій позиції білі найчастіше або роблять рокіровку, або ходом а три намагаються визначити положення чорного слона, або просто розвивають ферзя на це два. Однак Романов зіграв ферзь це один. Досить дивний хід, основна мета якого, як і ходу ферзь це два, захист пішака це чотири. Однак є і додаткові ідеї. Це підтримка слона де два. Після рокіровки він вже буде розв'язаний, можна його поставити на еф чотири або же п'ять з ймовірним розміном на одну з легких фігур чорних. І тоді підтримка білого ферзя буде якраз доречною. Ще одна ідея ходу ферзь це один, який, до речі, є дуже модним і зустрічався в партіях дуже відомих гросмейстерів, це перестановка ферзя на бе два після ходу бе два бе три. Руслан Пономарьов вирішив не розмінювати чорнопольних слонів і відійшов на е сім. Рокіровку зробив Романов і це шість, укріплюючи центр та будуючи типовий бар'єр на шляху каталонського слона білих. І ця позиція раніше також зустрічалася. Сам Руслан Пономарьов білими у дві тисячі двадцять третьому році грав тут слон еф чотири. У партії російських гросмейстерів Андрейкіна та Сичова у двадцять другому році зустрівся хід тура де один.
До речі, звільнення поля де один для тури – це ще одна ідея ходу ферзя на це один. Але кінь це три грає Романов, залишаючи пішака це чотири без захисту. І тут українець міг відразу побити на це чотири. Однак Пономарьов спочатку розвинув коня і дав шанс супернику все ж таки підтримати пішака, зіграти бе три і переставити ферзя на бе два. Однак тура де один грає Романов, наполягаючи на гамбітному продовженні. Забирає нарешті Пономарьов пішака, слон же п'ять і кінь де п'ять. Отримавши мінімальну матеріальну перевагу, Руслан Пономарьов бере курс на розмін легких фігур. Дошку покидають чорнопольні слони, білі грають е чотири і взяття на це три. Можна було забрати ферзем, однак у цьому випадку чорні міцно захищали свого пішака після бе три ферзь бе чотири і відіграти пішака або отримати повну компенсацію за нього білим непросто. Але Романов не збирається відігравати пішака, принаймні у найближчий час, тому б'є коня пішаком, відкриваючи вертикаль Б. Руслану Пономарьову треба розвивати білопольного слона, тому він грає е п'ять і після розмінів на центральному полі білі відразу еф чотири грати не хочуть, тому що буде неприємний шах ферзь це п'ять. Тому Романов ставить ферзя на е три, готуючи хід еф чотири. І тут Пономарьов цілком міг просто поставити ферзя на е сім, а після еф чотири зіграти слон е шість. І просування будь-якого білого пішака Е або Ф не дає білим ніякої переваги. Якщо просунути пішака на е п'ять, то послаблюються поля де п'ять і еф п'ять. Якщо ж зіграти еф п'ять, то після відходу слона утворюється діра на е п'ять. Але Пономарьов вирішив все ж таки поставити пішака на еф шість, щоб після еф чотири відійти ферзем на е сім, і у випадку просування пішака Е в позиції білих утворюється ізольований пішак. Однак Романов поки що не рухає пішаки на королівському фланзі, переключається на фланг ферзовий, граючи а чотири. Слон е шість грає Пономарьов, продовжуючи розвиток. Тепер він готовий піти тура де вісім, починаючи боротьбу за єдину відкриту лінію на шахівниці. І тут Романову слід було все ж таки зіграти еф чотири, прогнати чорного ферзя, тепер вже не на е сім, а на це сім, піти тура а бе один, і в цій позиції білі отримували певну компенсацію за гамбітного пішака. Але ферзь бе шість зіграв Романов, він не хоче пускати чорну туру на де вісім, до того ж білі нападають на бе сім. Однак цим ходом послаблюється пішак це три, і Руслан Пономарьов, порахувавши варіанти, рішуче забирає його. Взяття на бе сім, напад на пішака це шість, захист, ферзь а сім.
Тура еф де вісім. Нарешті грають чорні, однак білі прибирають туру, нападаючи на ферзя. Той повертається у центр, продовжуючи захищати пішака а п'ять. Як ми бачимо, і в мітельшпілі чорні міцно тримають свого зайвого пішака, білі ж якомога швидше намагаються отримати якусь контргру. Тепер тура а бе один грає Романов, використовуючи вже другу відкриту вертикаль на дошці. Чорні борються проти вторгнення на бе сім ходом тура бе вісім, відбувається розмін, і тут білим слід було зіграти слон еф один, нападаючи на пішака це чотири двічі. Але Романов грає аш чотири, він звільняє поле аш два для свого короля, однак втрачає час. Ферзь бе два грає Руслан Пономарьов, нападаючи на туру, яку можна забрати з шахом, тому слон еф один. І тут дуже важливий момент. Якби Пономарьов відразу забрав на це один, то після шаху треба відходити королем на еф сім, ферзь це сім, у білих немає жодних проблем, оскільки, переслідуючи короля, вони нападають ще й на чорні пішаки. Позиція тут рівна. Але досвідчений Руслан Пономарьов не став квапитись. Він зіграв аш п'ять, не лише фіксуючи пішакову структуру суперника на королівському фланзі, але й звільняючи поле аш сім для свого короля. Тепер вже піти на розмін тур чорні можуть. І знову ж таки, Руслан Пономарьов досягає розміну в найбільш сприятливій для себе редакції. Після тура це два українець не забирає туру, оскільки після ферзь бе вісім шах, король аш сім, ферзь е вісім, ось такий потрійний удар. Треба грати слон же чотири, захищаючи пішака аш п'ять, однак білі встигають зіграти е п'ять і після ферзь це один з загрозою слон е два забирають на еф шість, прикриваючи поле е два ферзем і досягаючи рівної позиції. Однак Пономарьов чудово бачить цей варіант. Відходить ферзем на бе один, знову зв'язуючи слона, Романов йде на це один, знову пропонуючи розмін тур, і він відбувається. Пономарьов забирає, ферзь бе вісім шах і король аш сім. Зараз ми розуміємо, чому важливо було розміняти тури, забравши саме на це один. Тепер слон білих зв'язаний і загрожує слон аш три. Однак Романов все одно грає ферзь е вісім, все той же потрійний удар, все той же хід слон же чотири у виконанні Пономарьова. І, як ми бачимо, е п'ять зіграти білі просто не встигають, оскільки саме зараз загрожує слон е два. Звідси слон буде нападати на еф один і продовжує захищати пішака аш п'ять. Тому білим нічого не залишалось, як зіграти король же два, і тут ще один точний хід Пономарьова ферзь де один, який змусив здатися його суперника. Дійсно, білі безпорадні. В позиції з одноколірними слонами білі поля на королівському фланзі все ж виявилися дуже слабкими. Якщо зіграти еф чотири, то ферзь зайде на еф три, і це вже початок кінця для білих.
Якщо ж забрати на це шість, то слон еф три. І після відходу слон е два. Білі програють фігуру, а разом з нею і партію. Ось такий дуже цікавий та бойовий стартовий поєдинок Руслана Пономарьова. Від початку до кінця українець тримав партію під контролем, забрав в дебюті пішака, зберіг його і в намаганнях отримати якусь контргру Романов все ж таки помилився. Його помилка була використана Пономарьовим на всі сто відсотків. В наступному відео ми розглянемо партію другого туру, звісно, у виконанні Руслана Олеговича. Ну а якщо ця партія вам сподобалась, тисніть вподобайки, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!